Ви дивитеся 2+2. Це час без цензури. Мене звати Костянтин Лохвицький. Говорять, що країну почали розхитувати на третій майдан. Вуличні акції протестів. І головне, люди таки почали отримувати нові платіжки. 1000, 2000, 3,5 тисячі гривень тільки за тепло в батареях. Наприклад, сказати, що я шокований, не сказати нічого. І нас цікавить ось що. А що буде реально, якщо люди просто перестануть платити?
У нас 50 метрів, але ми платили весь період, а зараз вирішили не платити більше.
Задолженность населения по услугам централизованного отопления, непосредственно населения, там, где мы являемся исполнителем услуг, на 1 октября составляла 296 миллионов.
33 гривні за квадратний метр у Київській області, 38 гривень в Харківській, майже 40 гривень у Запорізькій. Більшості українцям доведеться щомісяця тільки за опалення віддавати тисячі гривень. Ось платіжка з Донеччини, ось із Харківщини. Схожі суми вже почали отримувати кияни.
6,3 мільйона домогосподарств у нас отримують субсидію. І ще десь близько 90 тисяч, або навіть уже понад 90 тисяч, <clears throat> звертаються за отриманням житлової субсидії щотижнево.
У Міністерстві соціальної політики запевняють, зробили все, аби нові тарифи не надто вдарили по гаманцю населення. Кажуть, напередодні опалювального сезону майже 40% українців прийшли за субсидіями. Щоправда, як ми з'ясували, не всім пощастило.
Скільки будете сплачувати за опалення, так порахували?
Повністю, да, багато. 2,5 тисячі.
Скільки квадратних метрів?
Багато.
Субсидію оформляли?
Ні.
А чому?
Не виходить.
Не дають?
Не виходить.
Директор департаменту державної соціальної допомоги Віталій Музиченко розповідає про переваги субсидії.
Якщо проживає одинокий пенсіонер із мінімальною пенсією там на рівні 1130 гривень, так, то така людина буде оплачувати за встановленою формулою, а вона абсолютно чітко прописана, десь близько 5%, 5-6% від свого доходу, тобто 6% від 1130 гривень, це складає десь гривень 80 на місяць. Решту Бере на себе держава у розмірі субсидій. Коли ми вже беремо ситуацію, там двоє працюючих і дитина, ну середня така сім'я, так? І дохід цих людей, допустимо, візьмемо там 9 тисяч гривень на місяць. Така сім'я повинна вже сплачувати десь близько 14% від свого доходу, і 14% від 9 тисяч гривень, відповідно, буде становити там майже 1,5 тисячі гривень.
Формула формулою, та й в дійсності тим самим пенсіонерам все одно не легше, адже крім опалення є й інші рахунки.
Немає.
Ще немає платіжки за опалення?
Нема, нема.
Оформили субсидію?
Да.
Ви пенсіонерка?
Да.
Скільки у вас пенсія, якщо не таємниця?
1200.
Скільки у вас квадратних метрів у вас
42 всього.
за попередній місяць? Скільки ви загалом сплатили, ну, там, без опалення за комунальні послуги? Там, холодна, гаряча вода?
Ну, десь 400 гривень.
А далі проста арифметика. Відповідно до згаданої формули, пенсіонерці доведеться викласти іще плюс-мінус сотню за опалення. Додаємо 400 гривень за інші послуги. В результаті на прожиття лишається 700 гривень.
На їжу вистачає?
<laughs> Не смішіть, хлопці. Живі?
Аби понизити градус обурення, влада запропонувала вихід.
Розстрочка – це не кредит, це не відсотки, це розстрочка. Якщо людині важко сплачувати щоденно, щомісячно повний платіж, то у людини є право без відсотків, без ніяких штрафів, без пені, без нічого. Просто взяти і заплатити це рівно, просто в розстрочку. Тобто рівними долями, частами протягом 12 місяців.
Те, що на горі називають покращенням чи пак полегшенням, постачальники тепла вважають абсурдом.
Это постановление, оно не дает никакого алгоритма встречных рассрочек перед поставщиком газа. То есть в данном случае нефтегаз будет требовать от нас в любом случае оплаты своевременной в полном объеме. Потому что этим постановлением зеркальная рассрочка, например, поставщиков услуги, как Киевэнерго, так и других теплопоставляющих компаний, никоим образом не предусмотрена.
За словами комерційного директора «Київенерго» Євгена Бушми, згадана розстрочка тільки сприятиме накопиченню боргів, які й так сягають більше півмільярда гривень.
Задолженность населения по услугам централизованного отопления, непосредственно населения, там, где мы являемся исполнителем услуг, на 1 октября составляла 296 миллионов. Эта задолженность накопилась с июля 2014 года, когда Киевэнерго стала для большинства киевлян исполнителем услуг по горячей воде и отоплению. Вот, сюда не входят старые долги предыдущих периодов жилищных организаций перед Киевэнерго за тепловую энергию, которая раньше поставлялась. Суммарный долг жилищных организаций города Киева за период где-то с 2003 по 2014 год составляет почти 500 миллионов гривен на самом деле.
У нас 50 метрів, але ми платили весь період. А зараз вирішили не платити більше.
А ви знаєте, що буде Київенерго в суд подавати?
Нехай подають.
Нехай подають.
Ми за все заплатимо, крім опалення.
Крім
А то хай Гройсман платить.
Колишній міністр ЖКГ Олексій Кучеренко прогнозує, що станеться, якщо люди масово відмовлятимуться платити.
Якщо обмежується постачання газу, то відповідно його не вистачає, щоб по всьому місту тримати теплоносій належної температури. Відповідно, він буде падати для усіх, усього міста або для конкретних мікрорайонів. І відповідно все населення мікрорайону буде не догріватися.
Принаймні для Києва тотального відключення опалення не буде. Про це запевняють і у Київенерго. Поки що покладається на юристів і суди.
Досудебные уведомления мы уже, начиная с августа месяца, рассылаем достаточно большому количеству наших должников. Если реакции не будет, как то оплата долга или реструктуризация задолженности, на это мы тоже идем, а не будет реакции с точки зрения долг останется, и клиент к нам не обращается что-либо сделать, следующий шаг – это подача в суд. И это, очевидно, тот реальный шаг, который в ближайшее время мы дальше будем выполнять.
А от щодо інших регіонів передбачити ситуацію ніхто не береться.
У меня волосы просто дыбом поднимаются. Я не знаю, сколько платить. Если я еще в том году платила 1200, это уму непостижимо.
Вот тебе не будет что кушать. То что, ты пойдешь платить или ты будешь кушать?